Нас девіз. Славних предків ми діти, буде вірно батьківщині служити. Гасло.
Разом.
Разом. Гей! Дружно. Гей! Ми найкращі! Гей, гей, гей! Наша пісня. Ми маленькі козачата. Ми маленькі козачата, славні справжні ми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо. Україна, наша мати, і про неї спів, ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірні всі краса. Ми маленькі козачата, наша пісня це краса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів, ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса, і ясна душа народу, і надія, і краса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів, ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Шикуйсь, струнко. Всім привітання щирі та сердечні. Вас вітає рій Чуньківської школи, нащадки козаків. Наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає, віра, воля, честь і слава все перемагає.
Бойове гасло.
Ми діти козацького роду, землі української світ.
В козацькому гурті зіб- зібралися раді і жити готові по честі, по правді, любити народ його захищати і землю свою на весь світ прославляти.
Я козак, ім'я Сергій, вистачить у мене сил. Не дивися, що маленький, наш фейерверк спритненький. Я козак Стівко Іван, я, я верчусь, мов сам шайтан.
Я козак Степан, вітаю, силу богатирську маю, зможу чесно подолати, ворогів України мати. Як Петро, як Сагайдачний, Україні буду сином вдячний. Перемогу на полі здобуду, футболістом добрим буду.
Бравий козак, моє ім'я Назар, воїн я розумових баталій, я демонструю силу на шаховому полі. За це вклоняюсь низенько батькам та власній долі.
Андрій!
Як Іван Мазепа, розум гострий маю, а ще добре танцюю та співаю.
Андрій, я парубок, моторний і хлопець, хоч куди козак. У баскетболі я проворний, до чим і так і сяк. І як герой Нестор Шашко, я б теж усім би побажав робити справу свою добре, що ти її завдав.
Моє ім'я Іван, я теж козак, володію силою. Слово так, бо слово підіймає військо в бій, лікує слово, кличе нас до дій.
Я Владислав, козак нівроку, задніх не пасу, і своїй країні рідній користь принесу, як Іван Виговський, писар я чудовий, володію дуже добре мовою калиновою.
А якщо б Січ Запорозьку у дівчат взяли, ми доньки козацького роду, всім би довели, не лише гарматами ми Європу брали, було так спокон віків, світ красою підкоряли.
Українка я маленька, Україна моя ненька, в неї щира я дитина, добра, люба та єдина. В яку б не пішли б ми дорогу, ми славимо рідний наш край, крокуємо гордою ногу, та пісня над нами злітай.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любимо батьківщину, небо й квіти, майбутній шлях крізь сонячний привіт. Ми віримо, знайдеться Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Найсвятіше почуття – це любов
До ненької України!
кожного з нас одна.
Єдина батьківщина!
Ми по правді чесно жити будем і правил козацькі ніколи не забудем.
Козак, чесна, смілива людина, найдорожча батьківщина.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козаки добровці за волю, за народну щасливу долю.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак шанує рідну мову, завжди тримає своє слово.
Слава козакам! Слава Україні! Героям слава!
І соколики!
Ройовий клич.
Козацькому роду нема переводу.
Наш девіз.
Хоробрим будь часу не гай і Всім завжди допомагай. Україно, ми любаненько, тобі вірненько присягнем. Ой, Україно, ми любаненько, тобі вірненько присягнем. Серце кров, честь, любов, все тобі, віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ми вже порвали і зруйнували царський трон. Я Юда, ми вже порвали і зруйнували царський трон. Світ ярем і сюрем, де туди, ідемо всі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Наш прапор має, і сонце сяє на очах. Бережи, браття, наш прапор має, і сонце сяє на очах. Дружній тиск, зброї тиск, і за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Соколята!
Ройовий клич!
Нехай знає рідна мати, рідна Україна. Соколята ще маленькі, знати рідна зміна.
Наш девіз!
Батьки соколи, ми соколята, народились, щоб перемагати.
Наша пісня!
Він стріляє, скаче на коні, у боях перемагає, не горить вогні. Хто у світі ще не чув про той, хто ще не
Має наших
Козаки, козаки, нам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Це майбутні чемпіони наші козаки. І в навчанні, і в футболі, як у ці роки. І також у нашій школі хлопці козаки.
Козаки, козаки, нам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Кого шана і повага.
Кого шана і повага до своїх батьків, кого мужність і відвага наших козаків, то ніколи не буває близьким, і дівчат не ображає наші козаки. Козаки, козаки, нам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа. Козаки, нам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа. України, ми патріоти своєї землі. Ми захищаємо честь батьківщини, завжди шануємо і любимо її.
Наше гасло.
Сила, істина і честь.
Наш девіз.
Добрі справи робити легко і приємно. Новина, крилися хату програє, на молитва за ворогами, плаче віра та від страху, завмираю, залишися душу наші БТРи, наші мої очі пам'ятник Бандери, перемога після знову лунає, ми цього зачекає, пам'ятайте, що скоро переможемо, не зупиняйся, переможемо, не здавайся, Україна,
Подяку нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, медикам, рятувальникам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну та незалежну Україну.
Вітає рій!
Відважні!
Ройовий клич!
Україну захищати, батьків рідних шанувати, честь роду дорожити, батьківщині вік служити.
Наш девіз!
Віра, воля, честь і слава!
Наше гасло!
За честь і гідність України, за волю, правду і добро.
Наша пісня!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степом лижай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, дзвін, степовий, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, не поближай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, Мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за війною, за війною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Не ви нам наливайте, як загину, поховайте, там на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, повижай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, небо вижай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Імені Петра Сагайдачного. Наш девіз:
Гетьман Сагайдачний, слава батьківщині, кожен раз вдячний лицар України.
Гасло:
Служіння Богу і батьківщині служіть.
Наша пісня. Наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Я пішла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Я пішла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, гіркими сльозами. Ось ж мій син уже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Москалями та ми злодії жили на самого.
Берега відьми згубили. Москалі тікали, аж на всі губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж на всі губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Одягати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Моя мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава.
Назва рою.
Соколи!
Наш девіз.
Рій соколиний, духом єдиний, станемо разом за Україну.
Гасло.
Добре діло — найкращий дар один одному.
Наша пісня «Ой у лузі червона калина».
Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червоно калино, маєш білий світ. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці, золотистий лан. Розпочали стрільці українці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Річ!
Козаки!
Наше гасло!
Вперед, вперед і тільки вперед на пошук козацької слави!
Наша пісня!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки, та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що дзвенить у лузі.
Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях по полю. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.